Погрожували автоматами невідомі в балаклавах і вивезли людей в невідомому напрямку. Адміністрація курорту на Закарпатті розповіла про подробиці візиту співробітників територіального центру комплектування до одного з оздоровчих закладів і показала відео з камер спостереження а подій сьомого грудня. Тоді на територію увірвалися невідомі в балаклавах із автоматами. Йдеться в заяві на Фейсбук в сторінці комплексу, без представлення і без пред'явлення жодних документів. Вони повиганяли з процедурних кабінетів і саун оголених людей на вулицю. Серед них в основному діти, жінки і літні люди. А потім без жодних пояснень спакували в свій автобус двох працівників комплексу і вивезли їх в невідомому напрямку. Про все це йдеться в заяві. Це були мобілізаційні заходи із вручення повісток. Так свої дії пояснили в Т Ц К. Чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються в спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями Збройних сил, які в непростих умовах тримають оборону і йдуть і б'ють ворога. Йдеться в дописі обласного Т Ц К з цього приводу. Ми обов'язково про це теж поговоримо. До речі, у нас сьогодні буде на цю тему гість. Дочекайтеся обов'язково цієї розмови. Впевнений, що буде цікаво, як все це, ну, не перетворити, знаєте, на фарс. Тобто мобілізація, звичайно, потрібна, але а, знову ж таки, аби це не виглядало зовсім дико.